Так, всім привіт. Ой, піца. Будемо робити сьогодні піцу. Вже давно збиралася. Так щось хочеться мені зробити цю піцу. Зараз замісю тісто. Я все понакришувала, все понарізала нормально. Так, щоб уже не відволікатися, не кришитися. Ну, оце що тільки тісто. Зараз замісю. Ну, у нас воно знову дощ іде. Перед цим град йшов. Так, тепленька водичка. Сіль. Це вже всі, мабуть, наїзусть знають. Всі вже наїзусть знають. Ну, время ж мені треба потягнути. Що ви не розумієте? Що треба ж... Треба ж время. Львівські дріжджі. сто грам, тільки екстра, в такій золотистій упаковці. Я вже з ними пекла хліб. Один раз не перед цим, то, що я вам показувала, що у нього шапка з'їхала. А перед цим чи що, не знаю, не пам'ятаю. Ну, коротше, не, не той раз, що показувала вам. То обалденні дріжджі. І щось я їх бачила тільки в Велмарті. Може, вони ще десь є, но в А Т Б в Файки я їх не бачила. А, ні, бачила. Бачила в Файки. Бачите, збрехала. Це я їх купляла в Файки. І в Велмарті вони є. Я їх купляла в Велмарті, а оце я купляла в Файки. Все. Вже на ровному місці збрехала. Що ніде не бачила. Бачила. Це ж, це ж ми ото як їздили в Файку, скуплялися, коли я борщ варила, капусту ото казала, що брали. І брала там дріжджі ці. Сама, сама себе запутала, згадала. Так, дріжджі розвели. Тепер мука. І все, тісто готове. Так, удобніше наче. Замішуємо. Замішуємо і погнали. Я буду з ковбасою робити. У мене два види копченої ковбаси. Ну, там перед цим купляла копчену ковбаску. Шматочок залишився. І сьогодні що це ж копчену ковбасу купила. І варенка в мене. Кукурудза, помідори, сир. Щось таке. Все, що є. Зараз додам. Можна було б з грибами. Їх треба смажити.
Все. Тепер уже домішуємо з олійкою і готово. Ну, вже показувала Бог на скільки раз. Це <clears throat> тісто намісила, піци буду пекти на все село. Як мені сусідка писала, я виставила прошлый раз піцу, вона пише: так, біжу в гості, а я пишу, вже з'їли. А вона пише мені: виставляй вовремя відео. Так. Першу величеньку буду робити піцу. Ось розтягну, духовку вже вмикнула. Хай гріється. Оцю поки буду начиняти. А потім маленький, бо мені Нікіті якраз він в ніч. То на роботу йому дам. І великі, і маленькі, а те, що залишиться тісто, може, ще й ці зроблю. Яких? О, господі, плюшки з цукром, господі, забула, як називається, все на світі. Така затуркана щось ці дні. То туди, то сюди, то хазяйство, то занеси, винеси, дощик ляпнув, занеси. Сонце вийшло, винеси. Так що такі справи. Товстенька така, кажу, буде, вона ще ще й підійде. Нікіта каже, нічого страшного, каже, це ж, каже, саме вкусно. Так. Смакоту наводимо. Упс. Так. Смакота по всій. Я не вмію. От я дивилася в Тіктокі, там одна дівчина, ну, не з, з чоловіком живуть, чи з парнем живуть, ну, непонятно. Ну, разом живуть. І вони в квартирі ремонт делають, печуть там постійно. І вони ось недавно робили піцу. Що мені таки захотілося піци. І вона так вправно руками тіми, ну, теж вчиться там, пробує, що виходить, що не виходить в неї. Ну, піцу вона так вправно тісто зробила, такі бортики, така форма класна, прямо красива, що я ж обзавидувалася. Я так не вмію робити. Ну, тепер викладаємо ковбаску, таку, таку. Так.
Що воно там поз- позліпалось? Подивимося. Щось багато той накидала. Колбаси, куди тепер мастить цю? Ну, якщо товстенька піца буде, то щоб хоч тут начинка була на цій піці. Бо щось я багато тіста такий взяла, шматок такий якийсь. Так, і інша ковбаска. Ну, і ковбаса в мене, звісно, той кусочок е, цей тоненький, а той кусочок такий добрячий. Куди його ще так примостить? Ось сюди, ось таке. Так. Вообще буде по-багатому. <laughs> Да. Буде по-багатому. Кукурудза якраз піде. Все, що в мене позалишалося. Все ж треба. Отак теж. Да? Ну, не гору, звісно.
<laughs> З банки висипала все на купу, да?
Помадорка. Отак. І отак. Боже, це що, вся начинка, то, що я приготувала, піде на одну піцу чи як?
Та да, щось так.
<laughs>
Ну ти ж казала, що вона товстенька буде.
Ну да. Досить. Так, ставимо, а потім уже при кінці сиром присиплю. Так, да, товста вона получилась, тісто підійшло, то вона така десь на палець товщиною. А ну, Коль, тут познімаєш. Така зараз з сиром притрусимо, замаскуємо. Ну, буде смачно. Нікіта любить таку товстеньку. Каже, щоб можна було шматок взяти і наїстися. А його підійшло ще ось ось скільки. Ну, нічого, я ж кажу, що як залишиться тісто, то лишнім воно не буде. Зроблю плюшки з, з, цим, з цукром. Та й буде теж до чаю. Все, перша готова смакота. Така гарненька получилася піца. Робимо далі. Все, і друга відправляється також в духовку. Піца. Друга є вже. М, Вона товстенька. Ну, я прям сказала, наскільки? На два пальця, це я прямо <laughs> збільшила. Ні, така товстенька, ну, ну не дуже. <laughs> Домашня.
Так, а ось такі зробила Нікіті на роботу. Зараз спечуться, сиром ще притрушу. І от такі три штуки Нікіті покладу на роботу. Ну, це не міні-піца, це міні-пампушки. Воно так піднімається, що це капець. Піднімається геть. Ну, нічого. І такі підуть. <laughs> Сказав, що товстенькі це хорошо. Ну, мама тепер <laughs> рада старатися, товстенькі робить. Так, отака смакота. Оце на роботу йому, бо вже скоро треба буде збиратися. Ну, яка смакота і красота. Ці остигаються, у мене в морозилку підуть вони. Замотаю їх в пищеву пленку і заморозю. А потім, як захочеться, то розморозю. Кину в мікрохвильовку. Та вони не влізуть в мікрохвильовку. Я не знаю, в духовку, мабуть, потім розморозю. Або можна порізати по шматках і розігріти в мікрохвильовці. Ну, красота ж, красота. Все, це шоста і остання. <laughs> Боже, оце я наштампувала їх. Це капець просто. І добре, що мені написали коментар про сир, що сир смачний, то також купую такий. А я згадала, для чого я купила <laughs> сир. У мене ж залишилися макарони, і я купувала сир, щоб зробити е, запіканку з макаронами і сиром. І швиденько поскакала, взяла сир, взяла макарони, перемішала, додала яйце, ванілька, сіль, щепотку трохи, ну, для стабілізації смаку, цукру. І зараз ось в духовку і спечу ще запіканку. І все, три дні на кухні мене ніхто не побачить. Я, я буду спокійна і свободна. Хай доїдає те, що є. Ну і все. І запіканочка в мене готова. Ось така смакота. Шипить, пахуча, жовтенька. Ну, камера, як завжди. Жовтенька-жовтенька така запіканочка. Все, всім приємного смаку, хто зараз кушає. А, вам кажу пока-пока, до наступного відео. Все, наготувала, хватить. <laughs> Всім пока.